Преблагословенного, світлого дня понеділка. Новий тиждень під звуки баранчиків і овечок. Я перше сам рахував, на одному схилі нарахував понад сто штук. Вже їх повертали додому, але ще все рівно випасають чи допасають. Ми в лугах, Луги це аж під Говерлою, славна частинка України. Сьогодні беремо собі такий файний стишок на озброєння на цілий тиждень, саме з Матея шість двадцять шість, де Ісус два рази закликає. Пам'ятаєте момент, коли Він каже: подивіться на польові лілеї, подивіться, гляньте на птиць небесних, на лілеї, бо вони нічого не роблять, а красивіше виглядають, ніж Соломон у своїх шатах, а птиці, бо нічого не роблять, а переживають зиму і є. Але суть, суть є не в тому, що вони роблять чи ні, але суть є в цьому закликові Ісуса. Гляньте, подивіться, гляньте. Ми якось недавно з батьком їдемо в машині, а я, я йому щось звернув увагу на то, як дерева виглядають, які тепер різнокольорові жовті, хоча вже, вже не є такі кольори яскраві, як були тиждень тому. А батько каже: слухай, справді, ми так такі забігані, ми так замотуємося у всіх наших цих, ну, всяких справах, що ми забуваємо дивитися, ми забуваємо споглядати. Справді, виявляється, я увесь час з цим стикаюся, що великі люди, великі письменники, наприклад, останньо читаю Толкіна, його біографію, завжди щодня виділяли собі час для прогулянки. Тобто це і подихати повітрям, і фізичне навантаження мінімальне, але це і споглядання. Тобто це дуже важливо. І послухайте, всякі великі відкриття, які ми знаємо, майже всі виходили з спостереження. Пам'ятаєте, як там один вуйко побачив, як яблуко опало і відкрив силу тяжіння? Хтось там розказував, як а, а, будівничі надихнулися лелекою і збудували літак. Хтось надихнувся стрикозою, збудували гелікоптер. Тобто через споглядання, через те, як ми дивимося на світ, як ми бачимо, як ми стаємо уважними до дрібниць, ми можемо надихнутися справді для цілої купи речей. Мало того, коли вам бракує натхнення, коли вам бракує якихось свіжих ідей, то підіть, підіть кудись на прогулянку, підіть у ліс. Підіть для того, щоб виконати заповідь Ісуса: гляньте, погляньте. Є купа речей і купа свідчень, як наші військові, військові творчо виходять з положення на місцях, на війні. Чому? Власне, через споглядання. Бо уважні до дрібниць, бо уважні до деталей. Тому нехай це буде таким закликом до всіх нас на цілий тиждень, з цього понеділка. Оце запрошення Ісуса. Тобто, як ви можете зробити правильний висновок про те, що наскільки треба брати про, дбати про свій вигляд зовнішній, або про, про те, як ти, як ти виглядаєш або що одягнутися? З чого брати висновок для того, аби себе забезпечити правильно чи неправильно, чи достатньо? То Ісус каже, гляньте, погляньте, подивіться. Ну, а для того, аби подивитися, то треба дивитися не тільки на свій потолок, на свій, на свій, на свою стелю і стіни, але треба вийти за межі стелі і стін. Тому гляньте. Запрошую вас усіх глянути. І давайте поділіться у коментарях під цим відео, поділіться якимось цікавим спостереженням, яке, яке ви зробили останнім часом. А може, яке зробите сьогодні, чи може навіть яке зробите завтра, повернетеся і прокоментуєте відео. Гляньте. Поділіться якимось чимось, <clears throat> що ви для себе відкрили на днях. Чимось, що ви для себе відкрили недавно. От таке цікаве спостереження я, я для себе відкрив, коли листя опадає, ліс стає голий, то після дощу в нас у горах робиться просто десятки, якщо не сотні струмочків, які просто таке враження, що молоко тече. І я здивований був, що їх ніколи не видно влітку, бо влітку їх листя ховає, дерева ховають. А взимку я, у нас гори молоком текучі. Правда? А так листя прикриває. Тому кожному періоду своя краса і свої родзинки. Чекаю ділення вашими якимось цікавими спостереженнями. Реагуємо на це, на запрошення Ісуса. Гляньте, погляньте, ділімося цим. І нехай це також стане такою перлиною до того, як ми живемо, і взагалі до, до, до нашого життя. Щоб те, що ми бачимо, те, що помічаємо, те, що споглядаємо, чим тішимося, захоплюємося, ділимося, щоб збагачувало наше з вами життя. Тож починаємо сьогодні, починаємо з цього тижня. Майтеся файно, мир вам!